Так, прошу вас представитися, хто ви є? Ну, ви працівник пересувного комплексу.
Ну, да.
У вас повинно бути якесь посвідчення службове, правильно?
У мене з собою немає.
Як з собою не маєте? Ви не на роботі, виходить?
Ну як виходить, на роботі.
Ну, якщо у вас немає службового посвідчення, ви сидите в службовому автомобілі біля пульта вагового комплексу. Відповідно, у вас повинні бути якісь документи.
У мене є документ, у мене на базі є.
Ну, чому вони на базі? От я, наприклад, журналіст, в мене є посвідчення, він водій, в нього є посвідчення водія.
Я вас розумію.
Ви на роботі, у вас повинно бути посвідчення того, що ви є дійсним працівником пересувного комплексу. Ви ж складаєте якісь бумаги, правда?
Я другий день тільки на роботі. Я нічого не складав.
Ви нічого не складаєте.
Ні.
Яка ваша функція тут?
Я важу.
Важите. А розкладає ваговий комплекс хто?
Всі разом.
Ви перевізчик? Представтесь, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові і на якій посаді ви перебуваєте, раз у вас немає посвідчення? Е, ваша посада, правильно?
Ні, в мене немає з собою посвідчення.
Ні, ну з собою немає, але я думаю, що ви знаєте, що...
Якщо хочете, поїдемо, я там візьму і покажу.
Хто є старший з сьогодні вагового цього пересувного комплексу? Покличте його, якщо не важко. Ви є працівником пересувного вагового комплексу, так? Е, у вас є службове посвідчення?
Посвідчення не вказано в технологічному регламенті. Ну ви ж повинні знати.
Хотілося б знати, е, хто ви такі і що ви тут робите. Водій, йдіть сюди. Е, попросіть, будь ласка, щоб повернули ваші документи. Це є ваша власність.
Верніть, будь ласка, мені документи.
Ні, документи я то повертаю.
Будь ласка.
Я мені мені не потрібно.
Ви затримуєте по якоїсь причині цього водія, чи він може їхати?
Ну я порушення.
Яке порушення? Ну поверніться сюди, щоб ми чули, як, що ви говорите.
Ну я так можу говорити.
Ну, то я з задницею не можу говорити. Поверніться, будь ласка. Шановний в жилетці, ми ж до вас звертаємося. Приділіть увагу, будь ласка.
При інспектору представтеся, будь ласка.
Ставте себе страшно.
Представтеся.
Працівник габаритно-вагового комплексу.
Працівник габаритно-вагового комплексу філія Хмельницька ДЕТ.
Та філія Хмельницька ДЕТ.
Ваше посвідчення можна глянути?
У мене немає посвідчення.
У вас є документи, які підтверджують вашу особу, що ви не...
Паспорт.
Можна глянути?
Дома.
Так, тобто у вас зараз немає...
А я не, обов... не зобов'язаний при паспорт.
У вас немає зараз нічого.
Я взагалі не в формі.
В простій футболочці, в простих джинсах, помаранчева жилетка. Тобто ця людина ніхто.
Та як і ви.
Технічний регламент у вас має бути.
Технічний регламент є в кабінеті.
Є.
Він його повинні всі знати.
Хто це його має всі знати?
Чекай.
Секунду. Вон є акт відповідних місць зважування.
Місць зважування, так.
Де вказано? Траса об'їзне місто Хмельницького.
Повздовжній нахил півтора градуса, поперечний нуль градусів. Я бачу, що тут дорога йде вже е, з поперечним нахилом і так само обочина. Тут нема нуля градусів. Чим ви вимірювали, що тут зараз нуль градусів?
Це, це ж не я складав цей акт.
Скажіть, будь, скажіть, будь ласка, як ви виставляли цей...
Значить, ви, ви коли виставляєте ваговий комплекс, у вас є технічний регламент, згідно якого ви виставляєте цей пересувний ваговий комплекс. Є якась певна процедура, правильно?
Ну є ж.
Е,
Є. Ви сьогодні це зробили з
Ну, це на певну, на
хвилинку,
процедури.
певну площадку виставляють.
хвилинку. Е, я хотів би запитати, якщо невірно виставлений ваговий комплекс, пока, показники вагового комплексу будуть також невірно показувати чи будуть вірно показувати?
Якщо любі віса поставити, навіть в магазині, то вже ж будуть не- неправильно.
О, е, предоставте, будь ласка, прилад, яким ви вимірювали кут нахилу.
Кут нахилу зараз дороги. Чим вимірювався?
На даний час немає приладу.
Водій не проти заїхати на ваговий комплекс ще раз, але тільки після того, як буде все згідно регламенту виставлено і зроблено.
Ну хай заїде ще.
Ви знаєте, який кут має бути нахилу?
До нуль цілих двох десятих відсотка.
три відсотки.
Тут який є?
Тут півтора.
три градуса має бути.
В чим ви виміряли півтора?
Тут вказано, що півтора.
Вказано ким? І коли? В дві тисячі дев'ятому році вказувалося.
Два.
Ви за скільки виставили?
Ну там спуск іде.
За скільки виставляється?
Ну, відповідно.
За триста. А то, що йде спуск, це нікого не цікавить.
Ні.
Водій повинен заздалегідь знати, що стоїть весовий комплекс. Відповідно, визивайте уповноважену особу з облавтодора Хмельницького.
Хто старший состав все-таки, скажіть? Цього пересувного.
Я вас питаюся. Визивайте, щоб хтось або відпускайте водія, або визивайте, будемо далі питання рішати.
Вони будуть тягнути і мусити. Хочете, щоб вони ніколи не зробити.
Хлопці, я можу їхати чи ні?
Їжджай.
Водії під час перебування в зоні стаціонарного або пересувного пункту габаритно-вагового контролю повинні виконувати лише законні вимоги посадових або працівників Укртрансінспекції.
От, будь ласка, ви будете складати якісь документи, коли я поїду?
Не буде.
Чи будете ви комусь
Документи ніякі не будуть.
Тобто ви підтверджуєте, що якщо водій поїде, це буде вже підробка документів.
Звісно, так ясно.
Ходіть, хто там тільки не.